Премудрість.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, як ви від нас навчилися, як треба жити, щоб бути угодними Богові, і як ви вже живете, так поступайте наперед і дедалі більше. Ви бо знаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. Така бо воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувались від розпусти, щоб кожний з вас умів тримати своє тіло в святості й пошані, не в похотливій, як погани, що не знають Бога. Не чиніть насильства, ні кривди в цій справі своєму братові, бо Господь за все те відплачує, як ми про це вам уже казали та свідчили. Бо Бог нас покликав не до нечистоти, але до святости. Тому, отже, хто на це не вважає, той не чоловіка зневажає, але Бога, що дає нам свого Святого Духа. Що ж до братньої любові, ви не потребуєте, щоб до вас писати, самі бо ви навчилися від Бога любити один одного, і це чините супроти всіх братів по всій Македонії. Та ми благаємо вас, брати, простувати в цьому наперед дедалі більше. Старайтеся пильно жити спокійно, займатися кожен своїми справами та працювати власними руками, як ми вам були сказали, і щоб ви поводилися чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зазнавали нестачі.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.